Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні у мене шостий день, 6 грудня, тобто це п'ятий або шостий день, коли я приїхав в Канаду, в місто Калгарі. Записую такий вложик. Хочу поділитися своїми враженнями від цієї зими. Зараз на термометрі показує -23. Йде такий сніжок. Дуже-дуже прикольна погода. Для мене дуже незвична. І що я хочу сказати? Для тих людей, які переживають і бояться їхати, наприклад, в Калгарі, бо там дуже страшна зима, того мені є з чим порівняти і є що вам сказати, і, можливо, навіть підтримати в чомусь. Наприклад, я прожив 5 років в місті Щецин. Воно знаходиться так недалеко біля моря і знаходиться біля водосховища, теж такого дуже великого, тому там дуже велика вологість. Тому люди, які проживають в містах, наприклад, в Польщі, таких як там Щецин, Свіноуще, Гданськ, можливо, ще якісь міста, я просто Слупськ. А в Україні, наприклад, в таких як Херсон чи, можливо, Одеса. Я думаю, що в цих містах дуже велика вологість. І коли я зі своїм малюком гуляв з коляскою перед виїздом в Канаду і на вулиці було -1 або просто там 0, плюс 1 градус, то тебе просто пробирає ця сирость, ця вологість, і тобі стає дуже-дуже холодно. А тут -23, малесенький навіть дує вітерець, і ти себе почуваєш відносно нормально. Просто чуєш, як мороз так торкається обличчя, рук, стає холодно. Але якщо вдіти шарф, одіти рукавиці, а не так, як я зараз, то дуже-дуже комфортно себе почуваєш і тебе цей холод не пробирає. Тому що штани, куртка, і мені зараз не холодно. Мені є з чим порівняти, і мені здається, що 0 градусів у місті, де є велика вологість, можна приблизно прирівняти до міста Калгарі, в якому мінус 15 буде. Це буде одна і та сама температура. Тому люди, які дуже бояться морозу мінус 23, чи мінус 30, чи мінус 20, я думаю, що це все трошки перебільшено.
І що я ще хочу сказати, друзі? Зараз, до речі, йду в банк. В банк я йду вже третій раз. Першого дня йшов з Василем. Відкрили банківський рахунок. Нам дали пароль і логін. І цей пароль і логін зовсім, бляха, він мені підходить. Я перший раз ввожу логін, а далі, коли я ввожу пароль, мене просто вибиває і блокує мені мій аккаунт, бо я, типу, роблю декілька спроб зареєструватись. Я пішов вчора другий раз в банк. Знов мені дали пароль і логін, знов та сама історія. Приходжу додому, ввожу логін, мене пропускає далі. А коли ввожу пароль, пароль виявляється неправильним, не знаю по якій причині, можливо, мій браузер просто блокує. І в мене блокується повністю аккаунт і можливість входу в нього. Для того, щоб повністю зареєструватись, ввести контрольні питання і користуватись повноцінно вже аплікацією. Тому йду третій раз в банк і буду просити, щоб мені допомогли прямо при них зареєструвати. Дійшов я до свого банку. За четвертий день я вже приходжу до третього відділення цього банку, постійно заходжу в інші. І що я вам скажу, блогерствувати в Калгарі все-таки важко, бо як би там ти себе не почував холодно чи ні, але батарейка в моїй камері в GoPro сідає дуже-дуже швидко, просто за декілька хвилин. Тому в мене так якось дуже швидко виключилось відео, незрозуміло, і зараз дописую це на телефон. Вийду з банка, ще поспілкуюсь з вами. Пташечка співає, а це значить, що можна йти. І так, друзі, вирішив я свої питання з банком. З третього разу мені це вдалося. Щоб ви розуміли, не знаючи англійської, дуже важко, тому що я навіть толком не можу сказати там, я кажу that's all, і навіть не знаю, як там сказати, чи можу я забрати свій паспорт вже, типа, і йти там. Ну, коротше, але прийшовши туди, я говорю: "I have a problem, I can't to register in online banking and I need your help." І що я ще піднасипав? Can I to do it here? Коротше, і для таких, як я, англомовних і ще гірше, знаючих людей англійську, я сказав, що я не можу зареєструватися в онлайн-аплікації, чи ти можеш мені допомогти, і чи можу я зробити це тут. І все, і в мене все вийшло. Тому, не знаючи англійської, але я не боюсь просто робити помилок, тому я думаю, всі справи вдасться вирішити. І завершу я на рахунок погоди. Отже, зараз на дворі мінус 23. Реально, мені йти в одну сторону 25 хвилин, мені здається, 2 з лишнім кілометри. І якщо ось так знімати відео голими руками, без рукавиць, і бути одягненим в такі джинси, які прилягають до ноги, то справді холодно. Але якщо бути просто нормально в курточці одітий, з шарфіком, з рукавицями і, можливо, якимись там спортивними штанами, які не будуть прилягати до ноги, то буде цілком комфортно і не треба боятися цієї мінус 20 температури. Тим більше вона тут не так часто. Коли ми вчора гуляли і було 7 градусів морозу, то це взагалі дуже просто приємно і тепло на дворі, і гарно. А люди, які живуть в таких місцях, де підвищена волога, то реально можете не боятись, тому що 0 градусів зимою і слякоть в таких містах, це можна цілком можливо можна прирівнювати до мінус 15 в Калгарі. Тому не бачу ніякої в цьому проблеми. Добре одітися і можна ось так ходити по навіть 2 кілометри без використання громадського транспорту в такому холодному, як люди думають, місті. Всюди чистять сніжок. Просто такими дуєчками чоловік йде і здуває сніг. Ось такі будиночки тут гарні. Тому, друзі, якщо робити все з розумом, нормально одіватися, то за рахунок цієї сухості повітря тут, можна сказати, взагалі не так вже й страшно. Якщо сподобалось відео, то постав, будь ласка, вподобайку та підпишись на канал, бо я і далі планую знімати відео про життя в Канаді. До зустрічі, друже!